Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні у нас на огляді вже така довгоочікувана модель Formula ZEPHYR 3.0. Модель 24 року оновлена. Велосипед може бути на 27,5 колесах та на 29. Також є різні розміри рами. Так, велосипеди на 27,5 колесах мають розмір рами 17 та 19. А велосипеди на 29 колесах можуть бути 19 та 21 рама. Є різні забарвлення. Для прикладу показуємо такий темно-сірий, хоча по заводу числиться як чорний, а приїжджають отакі от вони як темно-темно-сірі графітові. Гарна рама, використані технології гідроформінгу, внутрішня прокладка тросів. Є ще синій та є ще сріблястий. Зможете подивитися його на сайті, він такий як темно-сріблястий. По обладнанню тут кермовий винос на 4 болти алюмінієвий, широке сталеве кермо 70 см. На кермі ми бачимо гумові гріпси м'які, алюмінієві гальмівні ручки і манетки L2A5 2 на 9. Кермова 1,1/8. Вилка тут сталева, але з алюмінієвою короною. Ход її 100 мм. І маємо механічний локаут та регулювання жорсткості. Покришки шириною 2,10 з універсальним протектором бренда Compass, подвійні алюмінієві обода. Втулки тут на промислових підшипниках, вони на ексцентрики алюмінієві. Дискові механічні гальма, ротор і передній, і задній по 160 мм. Ведуча пара тут на дві зірки, 22-36 кількість зубів на зірках. Шатуни сталеві 170 мм. Каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат і передній перемикач також L2A5. Задній перемикач L2A5, касета на 9 зірок, задня втулка вже на гайках, алюмінієва, і так виглядають задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир на одноболтовий, доволі комфортне м'яке сидіння з м'яким наповнювачем, брендоване під формулу.
На велосипед можна встановити багажник, є відповідні бонки. Також фляготримач. Велосипед Formula ZEPHYR 3.0 має дуже багато переваг, таких як алюмінієва рама, касетна втулка, дискові механічні гальма, 2х9 система. Ну, дуже багато. Якщо ви розглядаєте її до покупки, ми її однозначно можемо рекомендувати. Цей велосипед є хітом продаж. За помірну ціну отримуєте гарний якісний велосипед. Придбати зможете в нас в магазині. Безкоштовна доставка по Україні новою поштою або Укрпоштою. Можна в оплату частиною, можна наложеним платежем, онлайн оплата, як вам буде зручно, так ми і відправимо. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.